Добрий ранок, шановні друзі! Я Людмила Богуш, я сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку. І, по-перше, я хочу направити вашу увагу на те, скільки вже тайм-менеджмент зарядок ми, компанія BogushTime, для вас створили. Скільки ми проробили всього для того, щоб до вас доносити, те, чим ми хочемо з вами поділитися. Це по-перше. І я буду вам дуже вдячна, якщо ви будете нам вдячні за це. Це перше. Друге, сьогодні хочу поговорити про те, на що повинен звертати увагу керівник стосовно того, як його підлеглі використовують робочий час. Чому? Тому що ми з вами вже доходимо, там вже у нас новий рік не за горами, ми його майже бачимо, то потрібно підбивати підсумки, да? Як проходила робота, що буде далі, як ми, плани створювати. Да, для того, щоб ви могли створити плани, в мене є два практикуми з розробки стратегії. Один практикум – це практикум з розробки стратегії бізнесу під час війни, а другий план – це план з розробки стратегії власного життя, це практикум. І я розумію, наскільки зараз потрібно, необхідно все це з'ясовувати, да, і знати, і чого досягнено, і коли ми рухаємося. Да, але я побачила таку цікаву річ. Справа в тому, що, наприклад, навчання тайм-менеджменту, воно, на нього не дивляться зараз як на те, що щось дуже-дуже необхідне для компанії. Це начебто додаткове якесь навчання, і коли ми просуваємо навчання по тайм-менеджменту, то на нього керівники, вони не дивляться як на щось найперше, найголовніше. То я хочу вам сказати, що ви, коли наймаєте людей, ви придбаєте їх час. Ви сплачуєте за робочий час. І цей робочий час, він повинен бути робочим. А що таке робота? Це щось, що приносить якісь результати. Отже, ваші підлеглі, вони повинні робити результати в той час, коли вони знаходяться на робочому місці, да? Навіть якщо це віддалена робота. І тому необхідно керівникові дивитися на те, скільки часу працівник працює. Це перше, да, скільки часу він дійсно працює.
Потім ви дивитесь на те, наскільки продуктивна його робота, тобто скільки результату він виробляє за цей час. Потім ви дивитесь на те, наскільки ефективна його робота. Це означає, скільки результату, який він наробив, дійсно потрібно для компанії. Отже, три речі, на які ви дивитесь. Скільки часу працівник працює, наскільки продуктивно він працює і наскільки ефективно він працює. Да, я хочу сказати, що всі ці три речі, вони залежать від керівника. Бо ви повинні починати і закінчувати робочий день. Ви кажете старт, ви кажете фініш. Ви повинні контролювати по ходу, як людина працює, чи вона чим вона займається. Я знаю, що можна встановити якісь програми, які будуть за цим слідкувати. Також ви можете просто час від часу підходити та дивитися. Саме найлегший, да, спосіб – це коли ви дивитесь на плани вашого працівника. Сьогодні вечора ви дивитесь, що він збирається зробити завтра. Да, сьогодні вечором ви дивитесь, що він збирається робити завтра. Тому що є таке правило. Людина ніколи не планує те, що вона не збирається робити. Отже, якщо ваші працівники підлеглі вам кажуть, що навіщо це ото планувати, завжди воно все ламається, нічого з цього не виходить, бла-бла-бла-бла-бла. Якщо вони так кажуть, це означає, що вони хочуть скрити, да, хочуть сховати те, що вони не роблять те, що потрібно робити. Бо це ж перша компетенція людини на робочому місці – робити те, що потрібно робити. І я вам можу сказати, що це компетенція тайм-менеджмента. Бо як знати, що це потрібно зробити? Бо воно заплановано. Воно заплановано, воно узгоджено між тобою, працівником та іншими працівниками або клієнтами. Воно повинно бути узгоджено. Це і є планування. І ви дивитесь на це, да, ви узгоджуєте, а потім працівник повинен це робити в той час, коли це узгоджено. Да, я розумію, що це питання дисципліни, але ж ви дуже часто, як керівники, дуже часто скаржитесь на те, що немає дисципліни у ваших підлеглих, але ж може її немає у вас, може у вас немає контролю за розкладом. У тебе повинен бути контроль за розкладом. Отже, ти кажеш, я кожного понеділка приходжу і перевіряю. Там о 10-й годині ранку я приходжу і перевіряю це. І ти повинен ходити. Знаєте, я от буквально вчора я працювала з моїм клієнтом, з менті, і І він мені каже: слухайте, я скільки разів вже намагався це зробити, але воно вмирає через 2 тижні, воно вмирає через 2 тижні, воно вмирає через 2 тижні. І я кажу, чому? А він мені відповідає, тому що я забуваю. Я забуваю, або вони не зробили. І бачите, що виходить? Виходить так, що вони роблять, роблять, потім керівник забув, і вони думають, а навіщо ми будемо робити, якщо йому це не потрібно? Отже, якщо ви хочете щось змінити на краще, то треба змінити на краще, по-перше, себе. Себе, ти повинен бути в часі, у тебе повинен бути розклад, у тебе повинно бути все за розкладом, так як, ну, все так, як воно повинно бути. Ти на це дивишся. І вже після цього, да, ти можеш від них чогось вимагати. Отже, шановні керівники і ті, хто хоче бути керівниками, що потрібно зробити сьогодні? Сьогодні ти повинен зробити перелік завдань на день. І ви пам'ятаєте, що це у тебе повинно бути завдання як робочі, так і особисті, і так і на здоров'я, і так стосовно інших людей. Отже, багато, да? Ти складаєш завдання на сьогодні. Після цього необхідно порахувати час. Пам'ятаєте, як я сказала, да? Що ми починаємо з того, що ми рахуємо час. Час – це гроші, розумієте? Час – це ваші гроші. Його потрібно рахувати. Порахували грошочас <laughs> або часогроші, порахували це, впевнилися, що ви вписуєтесь, да, що ви входите в 24 години і ви не втрачаєте нічого, і вас вистачає 24 години. І вже після цього ви складаєте розклад. І от коли ви будете складати розклад, обов'язково закладайте час на форс-мажори. Якщо ви не вмієте цього робити, будь ласка, до нас, до Тайм-менеджмент Квесту Turbo 21. А також хочу ще анонсувати, що я вже закінчила запис онлайн-курсу для керівників. Це онлайн-курс, назва його «Управління людьми через мотивацію». І це курс для керівників, в якому я ознайомлю вас з тим, що вам потрібно стосовно знань про психологію людей. Бо для того, щоб керувати, необхідно впровадити індивідуальний підхід. Але індивідуальний підхід – це не психотерапія. Це не психотерапія, коли ти повинен його лікувати. І ти його не лікуєш, ти просто вірно використовуєш його сильні та обходиш слабкі сторони свого підлеглого. Отже, цей курс, він вже записаний. Він записаний двома мовами, українською та російською, тому що ви знаєте, що компанія BogushTime працює і на Америку, і на Середню Азію, на Центральну Азію, а так зараз я ще дивлюся Ізраїль, бо я вважаю, що необхідно підтримувати людей, які працюють над такими головними основними цінностями в світі. Отже, Заходьте на Тайм-менеджмент Квест, реєструйте ваших підлеглих на Тайм-менеджмент Квест, бо це ми зробимо вашу роботу, ми впровадимо дисципліну для вас. Ну а на сьогодні я вам бажаю гарного дня. Якщо ви виконаєте мою пораду, у вас все вийде.